Ну ось нарешті це нарешті сталося. Найбільший Цар на третій день Воскрес, щоб кожне серце до Христа схилялось, і вічна слава лилась до Небес. Христос Воскрес, і це звучить повсюду. І всіх вас, друзі, я вітаю, бо ми сьогодні є спасенні люди. Христос Воскрес і є близький до нас. В цей день чудовий я радію з вами. Христос Спаситель на шляху зустрів. Радію серцем і всіма думками. Христос Воскрес і нас всіх обігрів. І цю подію я приймаю в серце, поклін і славу Господу даю. Великим чудом нам відкрились двері, Христос Воскрес і чекає нас в раю. І думка ця мене не залишає, я вічну радість цьому віднайшов. І все сьогодні ха Христу співає, Христос Воскрес, і я прощення знайшов. Важливо це сьогодні зрозуміти. Маленькі діти розуміють теж. Я хочу з вами для Христа радіти. Бо Свято це Спаситель наш Воскрес. Христос Воскрес, я вірю в чудо Бога, я вірю в сина і в Спасіння теж, бо тільки в ньому до небес дорога, спасіння нам відкрилося без меж. Христос Воскрес! Я радію з вами. Святого Бога щиро прославля, бо рай доступний і відкриті брами. Христос Воскрес радіє Хай земля!